Неділя, 30 березня на 11-му підсумковий випуск новин у студії Катерина Нічик. Вітаю! Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте. А далі розкажемо про головні події тижня, які зафіксували журналісти 11 каналу. Імовірно, готуються до нового наступу і безперервно тероризують цивільних. Як живуть селяни на Запоріжжі, поки адміністрація Трампа вмовляє росіян сісти за стіл переговорів.
16 кабів за день?
16. Який за день? За час.
Чоловік помер, а жінка у реанімації у Дніпрі. Перший летальний випадок ботулізму. Чому звичайна вечеря перетворилася на трагедію?
Протиботулінічна сиворотка, тобто це єдине лікування, яке допомагає в даному випадку.
Гори непотребу, пластик на деревах і під ногами та цілі колонії пацюків. Кривий Ріг буквально потопає у смітті. Чому влада не реагує?
Як у нас в гімні там співають, це перлина держави, наша гордість та слава. Ну яка це гордість, яка слава?
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі у нашому дайджесті.
Дніпро у жалобі за загиблими через атаку росіян. 28 березня окупанти завдали масованого удару по місту шахедами. Під прицілом були кілька мікрорайонів у середмісті. Через цинічну атаку загинули 4 людини. Серед них подружжя, яке намагалось добігти у сховище, утім вони були занадто близько до епіцентру вибуху. Ще одна загибла мешканка приватного сектору. В будинок жінки було пряме влучання дрона. До 28 збільшилася кількість поранених внаслідок обстрілу. 9 з них залишаються у лікарні. Стан двох пацієнтів оцінюють як важкий.
Такая вспышка, я лежал на
Такий спалах, я лежав на ліжку, це щось жахливе. Виглянув, тут просто місиво, просто місиво.
А у Кривому Розі триває ліквідація наслідків вчорашнього ракетного удару. Росіяни поцілили балістикою просто по щільній міській забудові. Відомо, внаслідок обстрілу дістали поранення 9 людей, а в лікарнях залишаються троє.
Балістикою влучили в частний, так би сказати, спальний район міста, де нема ні промисловості, ніякого ні виробництва. Дякувати Богу, що ніхто не загинув. Але, на превеликий жаль, 9 людей отримало поранення. Серед них зараз троє ще знаходяться в лікарні. Стан їх розцінюється як середньої тяжкості.
Близько опівночі ворог вдарив з РСЗВ «Град» по Нікополю. Пошкодження є на території одного з підприємств. Також понівечений заклад позашкільної освіти, на щастя, обійшлось без поранених. Росіяни обстріляли вантажівку нової пошти у Покровському районі. По машині вдарили FPV-дроном. Водій автівки отримав акубаротравму та осколкове поранення. У машині виникла пожежа.
Постраждалого осколок треба передати медичним робітникам.
Вночі росіяни вдарили по Харкову, влучили у військовий шпиталь. Через обстріл дронами загинули дві людини. Це літній чоловік і жінка. Ще 35 людей постраждали, серед них п'ятеро – це діти. У Шевченківському районі пошкоджені 27 житлових будинків, майже 1000 вибитих вікон. Також пошкоджені ринок, РАЦ, коледж і гуртожиток, де живуть переселенці. Під ударом був і Холодногірський район, там потрощено 32 приватні будинки.
Попередньо для удару ворог використав БПЛА «Герань-2». Внаслідок вибухів пошкоджено 12 висотних багатоквартирних житлових будинків, 24 приватних житлових будинки, 13 автомобілів.
І на Дніпропетровщині розшукують чоловіка, якого підозрюють у вбивстві. Мова про 54-річного Сергія Мельничука. Має зріст 175-180 сантиметрів, спортивної статури. Може пересуватись на Ланосі або Рено Дастер. Номерні знаки зараз на екрані. Якщо ви володієте інформацією про перебування підозрюваного, телефонуйте до поліції. Правоохоронець за хабар обіцяв зам'яти справу. Викрито та затримано начальника одного з підрозділів Синельниківського управління поліції. За 28 тисяч гривень правоохоронець мав допомогти, так би мовити, клієнту уникнути кримінальної відповідальності. Попри те, що нині вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу, посадовця досі офіційно не відсторонили від виконання обов'язків. 13-річний хлопчик впав у кому після моторошної аварії у Павлограді. Водій «Лада» не зупинився перед пішохідним переходом і на швидкості збив підлітка. Школяр ще кілька метрів проїхав на капоті машини, після чого впав на асфальт. Постраждалого хлопця шпиталізували з черепно-мозковою травмою. Наразі обставини ДТП з'ясовують правоохоронці. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Росіяни, імовірно, готуються до нового великого наступу і вже активізувалися на сусідньому до Дніпропетровщини Запорізькому фронті. У цьому особисто переконалася знімальна група нашого проєкту «Воєнкор». Як живуть селяни на Запоріжжі, поки адміністрація США вмовляє росіян сісти за стіл переговорів, що прилітає до людей у будинки, коли у Кремлі натякають на перемир'я? І як реагують на російські обіцянки військові 108-ї бригади ТРО, які боронять саме цю ділянку? Наш фронтовий репортаж.
Оце їх тут чотири штуки лягло. Один дом, один, другий і четвертий під полем. Пару днів тишини, тоді починається свистопляска.
Пан Микола розказує про смертоносні подарунки, що прилітають від росіян. Дах будинку чоловік латає утретє, шпарини задуває будівельною піною, а вікна закриває ОСБ. Каже, особливо гучно вночі.
А от ночі починається. КБ, РСЗВ і пошло. 16 штук, оце на два села. Нормально?
16 кабів за день.
16. Який за день? За час.
Сусідам пощастило менше. Ця хата прямим влучанням розлетілась на друзки. Уламками знесло і автобусну зупинку. Її рештками накрили вирву на дорозі, щоб машини не вскочили. Вирва та, мабуть, з метри завглибшки. Ймовірно, великого калібру артилерія. Згоріли вщент кілька автомобілів. Саме російські каби, міни і РСЗВ підтверджують наші військові. Артилеристи 108-ї бригади ТРО не дають окупантам наблизитись і насипають кабаків у відповідь. Гармата КС-19 прикриває нашу піхоту, знищує живу силу ворога і техніку.
От, ситуація нестабільна, різна. Динаміка ж, самі розумієте, у нас теж від ворога дуже бажання велике пройти.
Раритетна, але в надійних руках б'є влучно. Ця гармата на вантажній платформі і відрізняється мобільністю. Відстрілялась і в замасковане укриття.
Це маскування — це завжди важлива річ. Це найголовне, я вважаю. Ну, після життя і безпеки особового складу маскування, тому що у ворога дуже, дуже гарні крила.
І 100-міліметрових кабаків, тобто снарядів, вистачає. У найгарячіші години тільки один цей розрахунок гатить більше 20 разів.
Бывали прорывы, да. Вовремя
Бували прориви, але своєчасно виїжджаємо, чергуємо, поки що нормально тут.
выезжаем, дежурим. Пока что все нормально. Взрыватель оснащен переключателем на осколочные действия и фугасные.
Він оснащений переключателем на осколкову і фугасну. Є повітряне спрацювання, а в основному від удару об землю, розкриває бліндажі, укриття.
С воздушных подрывов, а так в основном от удара в землю. С осколочно-фугасным действием оно проникает и раскрывает блиндажи там всякие.
Наші захисники новини дивляться рідко, але пліткам про перемир'я не вірять. Справу свою знають добре і запевняють.
Я не бачу нічого найважчого. Головне прийняти те, що ми не на курорті тут. Ну, ми ж чоловіки як ніяк. Будемо битися. Вибір у нас невеликий.
І не дарма, бо ворог не полишає планів окупувати ще більше території України.
Більшість жителів сіл, що знаходяться упритул до лінії бойового зіткнення, виїхали. Решта ховаються від обстрілів у погребі і після атак збирають російське залізяче докупи. Хвостовик, направляюча, КАБ. Ось ще одна смертоносна деталь. Усе це залізяче прилетіло днями. І на запитання, як працює КАБ, кажуть, не дай Боже вам це відчути насправді. Пан Микола виїжджати не планує. Вірить в Збройні сили України і її перемогу. Та й родючі землі, на яких щороку збирає врожай, не покине.
Ой, як сіємо все, як обично, ну а що? Вдома вон корови, телята. На начало війни у нас взагалі 10 скота було. Зараз менше, звісно.
Атакують окупанти і касетними боєприпасами. Тоді, розказують селяни, навколо височезний стовп пилу. І у поле люди виходять тільки після обстеження і знищення смертоносного залізяча. З Запорізької області Євген Коптєв, Олександр Довгань, воєнкор, спеціально для новин 11 каналу.
Всупереч щоденним обстрілам росіян не збираються залишати рідне місто і мешканці Нікополя навіть попри небезпеку для життя. Днями ціла родина дивом вціліла під час атаки окупантів. Ворожий снаряд поцілив просто у їхній будинок і вже не вперше, кажуть господарі. Коли удари вщухли, на допомогу постраждалим одразу прибігли сусіди. Про цілодобове пекло під ворожим прицілом далі у нашому сюжеті.
Я вышла сюда на кухню, вот это бахнуло.
Я вийшла сюди на кухню, і воно як бахнуло, ми всі дома були.
У меня просто все темное было.
Син сидів у кімнаті, чоловік в мене інвалід, якраз зі спальні вийшов, я його годувала. Дочка зателефонувала, сказала, що зараз прийде.
І досі не відійшла від шоку пані Олена. Окупанти поцілили артилерійським снарядом прямісінько в будинок, де вона мешкала з родиною. Щастя, що всі відбулися лише подряпинами. Жінка розповідає, це вже втретє, коли їхня оселя страждає від окупантів. Цього разу будинок буквально залишився без однієї стіни.
Ну, второй этаж там полностью.
На другому поверсі, ось ви бачите, все вилетіло. Пробита була ось тут стіна. Це зала, меблі я всі винесла, окрім стінки. Посуд зберігся.
Зараз родина потроху латає діри в будинку. Допомагають комунальники. Першими після обстрілу, згадує жінка, на допомогу прибігли сусіди.
Люди сильно помогают. Хочу
Люди сильно допомагають, хочу їм подякувати і сусідам, і всім. Не кинули, одразу прибігли на допомогу.
На вулиці, яку атакували росіяни, пошкоджені щонайменше 10 будинків. Була пожежа в одній із хат. Сусід Олени згадує, ця вулиця постійно під прицілом ворога.
Мою, отам, де мою розбили, вже чотири рази в те саме місце.
Пару дронів і два прильоти артилерійських. У мене все, гараж пошкоджений. Мені дуже повезло, що я в хаті не знаходився тоді, бо там не залишилось нічого.
Ворог атакував Нікополь з важкої артилерії та дронами надвечір, згадує Єлизавета Аркадіївна. Жінка сильно перелякалася. Під час обстрілу вона якраз була вдома. Згадує, поблизу вибухнуло двічі.
Был первый, значит, выстрел.
Був перший, значить, постріл, десь впало там, а я пішла на кухню поставити чайник. І так страшно, такий удар, просто все посипалось. Зі стелі в нас сипалось у ванній кімнаті, посипалась плитка.
Через потужну вибухову хвилю всі будинки на вулиці залишились без вікон.
Волной сюда дало, это все.
Хвилею сюди дало, і воно все повилітало. Вікна повилітали і все. Ось на веранді три вікна вилетіло, тут три і зверху три.
Окупанти цілили по райцентру, Марганецькій, Покровській, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Потрощені кілька десятків приватних і багатоповерхових будинків, два підприємства та лінії електропередач. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
А у Дніпрі сімейна пара заразилася смертельною інфекцією. Перший летальний випадок ботулізму цього тижня зафіксували на Дніпропетровщині. Він забрав життя 60-річного дніпрянина. Разом із чоловіком на ботулізм занедужала і його дружина. Зараз вона у реанімації. Жінка має шанси на одужання, бо вчасно звернулася до медиків. У якому продукті розмножується смертельно небезпечний збудник, які симптоми відрізняють ботулізм від звичайного отруєння? Далі відповіді експерта у нашому матеріалі.
Смертельно небезпечний ботулізм зафіксовано у Дніпрі. І вперше цьогоріч випадок летальний. Жертвою став 60-річний чоловік. Захворіла і його дружина, вона досі в реанімації.
Чоловік звернувся за медичною допомогою через декілька днів після того, як жінка потрапила до лікарні в тяжкому стані, в реанімаційне відділення. Чоловіка також було госпіталізовано до відділення реанімації, але через декілька годин, на жаль, чоловік помер.
Що ж стало збудником смертельної інфекції та кількаденної реанімації? Офіційно встановлено, подружжя захворіло на ботулізм через сушену тарань, яку напередодні самотужки приготували та з'їли. Саме ця риба містила смертельно небезпечні токсини, які обірвали життя 60-річного чоловіка, а за здоров'я його дружини лікарі борються досі.
Якби своєчасно була введена протиботулінічна сиворотка, тобто це єдине лікування, яке допомагає в даному випадку при даному захворюванні, то, звісно, можна було б розраховувати на одужання в такому випадку.
Харчовий ботулізм – серйозна та потенційно смертельна хвороба. Її інкубаційний період становить від 2 годин до 10 днів. Саме тому важливо при перших підозрах одразу звертатись до медиків. Спеціалісти нагадують про симптоми зараження. Окрім очевидних – нудота, запаморочення, слабкість та температура є і характерні.
Ураження очних м'язів. І проявляється така симптоматика, як порушення близького зору, тобто може бути сітківка, така поява сітківки перед очима, туман, неможливість читання, відчуття грудочки в горлі, важкість при ковтанні, ну і взагалі біль в горлі.
Надалі вражається дихальна система, і саме через це може настати смерть. Ботулізм найчастіше виникає через вживання продуктів домашнього виробництва, зокрема консервування.
Особливість ботулізму в тому, що він розмножується таким гніздовим способом. Тобто, якщо декілька людей вживають одну і ту ж страву чи одну і ту ж банку, так, консерви, то може захворіти лише одна людина, саме до якої потрапила та ділянка з збудником.
У випадку порушення технологічних умов приготування інфекція може розвиватись в м'ясних продуктах. Утім, останнім часом, кажуть експерти, випадки зараження на ботулізм фіксують саме після вживання риби.
В минулому році у нас було 6 випадків ботулізму, в цьому році ми вже маємо 2, і всі вони пов'язані зі вживанням саме риби або невідомого походження, або домашнього виготовлення. Тобто, як правило, це риба, яка є непатраною, вона не вимита належним чином, адже ботулізм в природі він міститься в мікрочастинках ґрунту, мул, пісок, ґрунт, тобто там, де йому добре, він тривалий час може перебувати.
Аби вберегтися від інфекційного захворювання, в Держпродспоживслужбі нагадують, категорично заборонено купувати продукцію на стихійних ринках або з рук. Там вони не проходять жодного належного контролю, зокрема ветеринарного. Марко Ручка, Сергій Озіров, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
А у Кривому Розі люди буквально потопають у смітті. Пластик на деревах та під ногами непотріб, у покришках та колонії пацюків. І на цьому постійно акцентують увагу влади криворізькі активісти. Говорять, не можуть порахувати, скільки разів зверталися до міської влади, але їх не чують. Наша Тетяна Заєць проїхалася по найбільш кричущих місцях.
Як кажуть, як завжди, Екоспецтранс все вивозить, все у них тут більш-менш гаразд.
Пусті баки, да.
Так, але те, що немає крупногабаритного бака, там 4-6 кубів, да, Екоспецтранс чомусь не привіз, і люди, ну, можна сказати, навіть вимушені трошки це складувати біля контейнерів.
Кривий Ріг, околиці. Громадський активіст Андрій Артеменко проводить екскурсію по одному зі сміттєвих майданчиків. Каже, про допомогу з прибиранням непотребу просили мешканці, бо їхню скаргу про встановлення великогабаритних баків проігнорували. І територія буквально захаращена відходами.
Відійшли 50 метрів від свалища, да?
І от тут така невеличка посадка, як називають вільні території міста, так? І ось це смітник. Оце тут і пляшки, і кульки, що тут тільки немає. І теж тут мені мешканець розповідав, що ну, це вже рік-полтора, нікого тут не було. Ніхто не прибирає, не наводив лад. Воно позаростало, бачите, вже як непрохідне якесь хаща.
Інша локація – кінцева зупинка 217-го маршруту. Замість урн тут автошини, з яких висипаються пластикові стакани. Якась підприємниця влаштувала собі тут бізнес, продає водіям каву, чай і пиріжки. А ось про прибирання сміття не подбала.
Тут зупинка, вона засрана, дай Боже. Справа взагалі сміття, пластики і пакети. Ніхто тут не прибирає, туалету немає, сміття на зупинці нема де викинути. Це не для міста. Ну, воно не повинно так бути. Як у нас в гімні там співають, це перлина держави, наша гордість та слава. Ну яка це гордість, яка слава?
То далі живе на тачках, ночі воно, бачите, позасипали. Ото ми тільки згорнули руками.
Ще одна кінцева зупинка – вулиця Вусика, 5. Місцева мешканка розповідає, із сусідами намагаються протистояти засміченню, бо тутешній яр майже 30 років буквально засипають відходами. Утім, достукатися до людей виходить не завжди. Жінка каже, одного разу зробила зауваження порушникам і мало не поплатилася життям.
Мужик схватив за шию, за шкірку та й викинув у кар'єр. Єле вибралася, порізалася все. А толку?
Будівельні відходи сюди привозять вантажівками. Жителі прилеглих вулиць скидають у яр зрізані гілки, старі меблі і купу органічних відходів. Для щурів тут справжній рай, на відміну від мешканців будинків, які далеко не в захваті від такого сусідства. До слова, на скарги людей владці і досі ніяк не відреагували.
На все, що здатна наша влада. <laughs> Зараз можемо привітати нашу голову Центральної міської райради, котра очередну грамоту отримала від народного депутата Корявченка за її сумлінну працю. Все, що ми можемо в районі, це ось таку вже вицвівшу богом забуту табличку, що штраф за викидання сміття 1000 гривень.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Більш детально про цю проблему дивіться на Ютубі 11-го у нашому спецпроєкті про Кривий Ріг. Коментуйте цей випуск, пишіть, що ви про все це думаєте, ставте вподобайки під відео і обов'язково підписуйтеся на 11-й. А ми продовжуємо випуск. Буряк по 30, картопля по 40, а капуста майже 60 гривень. Борщ тепер тільки для заможних. На ринках Дніпра цього тижня фіксували рекордні ціни на овочі. У порівнянні з минулим роком вартість моркви, приміром, зросла аж на 60%, а картоплі на цілих 70%.
Чому традиційні українські овочі аж так здорожчали? Наш Роман Михальчук розпитав експерта. Чи варто чекати здешевлення?
Зросли ціни і зростають з кожним днем все більше і більше.
Борщ дорогий, капуста підросла, картопля підросла, морква, буряк, цибуля. Усі овочі дорогі.
Дешевше вже не буде. Вартість деяких продуктів в Україні зростає чи не кожного дня. Чи дійсно борщ вже незабаром собі зможуть дозволити зварити лише заможні? Та що буде з цінами найближчим часом? Давайте перевіряти. Вартість найпопулярніших овочів в Україні злітає ледь не щодня. Перевіряємо ціни у Дніпрі на центральному ринку. Людмила торгує тут уже 20 років. Каже, борщовий набір зараз найдорожчий.
Капуста дуже дорога в цьому році 55, картопля ну, от 40, морква 50, буряк 30, цибуля 25.
Торік, додає, ці овочі були в два рази дешевші, але через посушливий, а тому неврожайний 2024-й зараз в Україні справжній дефіцит городини.
Була дуже велика засуха і, мабуть, в зв'язку з цим, що була засуха, воно не вродило. Так як привозного в нас немає, борщового набору у нас все своє, українське, тому, і, мабуть, і зріс в ціні.
Дніпряни ж максимально економлять, каже продавчиня. Багато не беруть, лише те, що треба.
Те, що потрібно. Якщо нужно, там, наприклад, один огірочок, один огірочок беруть два, два, все по своєму кошельку.
Так само і пані Наталя, бо цінами, каже, шокована.
Овочі так значно зросли в зрівнянні з прошлим роком. Огірки по 150 гривень, 130-150 помідори. Капуста вже молода є по 100 гривень.
А от вартість м'яса майже не змінилась, кажуть на ринку.
Як 8 березня було, то тоді шиї були по 300 гривень даже. А зараз трошки вже впали. А так на Пасху теж, я думаю, буде така ціна.
Абсолютний рекорд цін на овочі підтверджують і економісти.
Борщовий набір у нас абсолютний лідер, там картопля 70% там, по відношенню до минулого року, там, буряк, морква 60-50%. Дуже дороге.
Неврожай, пояснюють, лише один із факторів здорожчання. Другий – це суттєве зниження реальних доходів населення. Відтак і купівельної спроможності.
І це зумовлює дуже великий попит саме на дешевий сегмент, і тому вони демонструють найбільший ріст. Олія 30%, овочі 35%, хліб 20%. При тому, що, наприклад, м'ясо 4%.
Так званий дешевий сегмент – це овочі, хліб, макарони та крупи. Тобто ті продукти, що є в споживчому кошику абсолютної більшості українців. Саме вони зараз так стрімко і зростають у вартості.
Окрім того, що в дешевому сегменті знаходилися малозабезпечені верстви населення, туди ще зараз почав надходити середній клас. І оця вся картинка, про яку я зараз говорю, вона, власне, приводить до того, що там різко збільшується доля попиту, пропозицій менше, попит високий. Що робиться з цінами, вони ростуть.
Однак економісти заспокоюють, вже ближче до літа ціни на найпопулярніші українські овочі знизяться.
Суттєво подешевшають десь тоді, коли почнеться поступлення перших надходжень овочів з відкритого ґрунту з нашої території. Ну, це десь приблизно червень місяць.
На новий врожай максимально сподіваються і покупці.
Буде вже урожай, так буде, може, і ціни зменшуватися.
Але це не точно. Якщо літо знову буде спекотним і посушливим, замість зниження, навпаки, українцям варто готуватися до нового підвищення цін. Роман Михальчук, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!